Всім привіт! Це відео буде корисно для тих, хто хоче поставити цілі, але не знає, де їх ставити, в яких областях або напрямках. І так, є 4 основні сфери в людини. Їх може бути більше, хто, можливо, бачив там колесо життя, там їх десь 8. Але є основні 4 сфери. Перша сфера – це сфера достаток. Наприклад, ціль – збільшити свій розмір доходу, чи збільшити кількість джерел доходів, чи влаштуватися на роботу, чи, наприклад, почати заробляти на улюбленому занятті. Перша сфера – це сфера достатку. Друга сфера – це сфера відносин. Покращити відносини з батьками, з рідними, з друзями, колегами, сформувати стосунки або покращити стосунки з протилежною статтю. Третя сфера – це сфера тіло. Покращити своє тіло, зробити його рельєфним, схуднути на певну кількість кілограм, або набрати вагу, якщо у вас є з цим проблема, або, наприклад, почати ходити в тренажерний зал, або займатися вдома, щоб ваше тіло і здоров'я, і стан був кращим. Четверта сфера – це сфера особистість. Це вибудувати в собі нові звички, навики, які були б позитивно впливали на вас в особистісному плані та професійному. Це оволодіти новою мовою, яка б вам давала змогу, не знаю, там, більше заробляти, або як людина ви хочете оволодіти новою мовою, щоб мати більше шансів і можливостей. Чи, наприклад, в сфері особистість ви також можете поставити, прочитати певну кількість книг по певній темі, щоб вам дало більш краще розуміння, як треба там чи покращувати свої відносини там з рідними, близькими, чи як покращити своє фінансове положення, чи як покращити своє тіло. Я назвав 4 сфери, я назвав їх в такій пріоритетності: це достаток, відносини, тіло, особистість. У вас може бути своя пріоритетність, і я назвав щойно ті приклади цілей, які могли б вміститися у кожній сфері, щоб для вас було зрозуміло, що в принципі, що приблизно я можу поставити, що приблизно мені треба ставити у кожній сфері. Надіюся, що це відео було корисним, воно дало вам зрозуміння і ясність, які є основні 4 сфери, де їх потрібно ставити цілі, в яких цих сферах. І надіюся, що ви обов'язково свої цілі досягнете. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах, на всіх 4 фронтах. Це достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам всього самого найкращого, хай щастить!